До появи письмових історичних свідчень ми могли робити висновки щодо життя наших попередників тільки за матеріальними слідами їхніх звичаїв. Наприклад, ритуалом поховання або формою кераміки та візерунком на ній, чи то традиційними прикрасами. На жаль, усі викопні народи так і лишилися для нас безіменними. Але час ішов, з'явилась писемність, а з нею і люди, які взялися описувати світ навкруги себе разом із переказами про часи минулі. Так людство отримало корпус історичних письмових джерел, які описують сучасний авторосвіт, а також уявлення про історію цього світу. І сьогодні ми поговоримо про найдавніший з народів українських земель, який було згадано у таких джерелах, в результаті чого ми знаємо його назву – це кіммерійці. Років 10 тому на Черкащині директор районного музею показав нам дивний плаский металевий виріб з невеликим кільцем біля основи і запитав, що це таке. У нас одразу виникли асоціації з великим паяльником, яким дід колись запаював каструлі та відра. Почувши таке, історик зареготав і розповів, що дядьки, які знайшли цю штуку в землі, теж так подумали і навіть спробували були його залудити. А коли побачили, що нічого не виходить, зрозуміли – це не паяльник, і віднесли до музею. Знахідка виявилася кіммерійським бронзовим топірцем, так званим кельтом. Топірці такого типу надягалися на Г-подібне руків'я і прив'язувалися до нього за кільце. Так ми вперше доторкнулися до матеріальної пам'ятки про перший народ України, який знаємо на ім'я. Легендарний Гомер у своїй Одіссеї згадує народ кімрів, який живе на північному узбережжі і має власну столицю. Біля течії глибоких ріки океану стоїть місто і країна людей кімерійських. В Іліаді ж стародавній класик називає цей народ дивними доярами кобил, молокоїдами та найсправедливішим народом на землі. Описи ці належать до 8-7 століття до нашої ери, періоду так званої архаїчної Греції. Саме тоді правитель Афін Дракон створив перші в Європі закони. Ви правильно здогадалися, вислів «драконівські міри» – це звідти. А тоді ж з'явилися Олімпійські ігри. Не знаємо, чи брала участь кімерійська збірна в Олімпіадах, але крім греків з цим народом були добре знайомі й інші сусіди – жителі Асирії та Урарту, країн, розташованих на південь від Чорного моря дорогою до Єгипту. У ті самі часи, тобто 8-7 століття до нашої ери, асирійці писали, що кімерійці розгромили країну Урарту, в результаті чого цар цієї країни Рус І вкоротив собі віку. Рукописи згадують і про наступну появу причорноморських кочовиків. Вони напали на саму Ассирію та малоазійську Фригію, а згодом на Лідію. До речі, у Фригії кімерійці розгромили легендарного царя Мідаса, що, як відомо, перетворював на золото усе, чого торкався. В результаті Мідас також наклав свої золотоносні руки на себе. До речі, а ви звернули увагу на схожість цих сюжетів? В обох кімерійці напали на державу, а цар вкоротив собі віку. І знаєте, чому так?
Бо у цих джерелах ми маємо справу із жовтою пресою. Ні, я серйозно. Усі описи історії тяжіють до жовтизни, бо звичайне життя нудне. Ну що його описувати? А от війни і вбивства – тут є простір для натхнення. Саме тому при викладі історії з історії ми не надто акцентуємося на війнах, адже на них і без того забагато уваги звертають письмові джерела. Ну, крім того, війни самі по собі аж ніяк не сприяють розвитку людства. Тому, прочитавши про ці напади кімерійців, ми передусім маємо зробити для себе висновок. Вони точно знали дорогу до Урарту і Асирії. Тобто, простіше кажучи, торгували з цими державами. Кажуть, кімерійці були кочовиками. А для кочовиків торгівля завжди є найважливішим бізнесом, бо вона значно стабільніша за грабунок. Торгували кімерійці і з грецькими полісами. Є свідчення про їхню появу у місті Магнесія, а це південно-західне узбережжя Анатолії. Батько історії, грек Геродот, що творив у V столітті до нашої ери, писав, що кімерійці мешкали на землях, де нині, ну тобто за його часів, живуть скіфи. А у скіфів існують кімерійські фортеці, кімерійські переправи, території з назвою Кіммерія і Кімерійський Боспор. Так тоді називалася Керченська протока. Сучасник Геродота, трагік, тобто драматург Есхіл, згадує про кімерійський перешийок. Напевно, хтось із глядачів встиг уже здивуватися. Про які фортеці може йтися, якщо кімерійці були кочовиками? Поодинокі їхні зображення, що дійшли до нас, демонструють чоловіків у характерних повстяних клобуках, які пересуваються верхи або пішки і тримають в руках луки. Луки, до речі, теж характерні, компактні, клеєні з дерева та кістки. Типова зброя кочових воїнів для стрільби з коня. До речі, гомерове визначення молокоїди також швидше стосується кочовиків. А проте існування кімерійських фортець засвідчено не тільки Гомером. У 1927 році на півдні України, у місті Миколаїв, у парку при злитті річок Південний Буг та Інгул, приятель і колега Дмитра Яворницького, український археолог Феодосій Камінський, відкопав великий казан бронзової доби. Знахідка була досить перспективною для продовження досліджень, однак ученого невдовзі заарештували по справі спілки визволення України. До рідного Миколаєва він повернувся аж у 54-му, та зі зрозумілих причин не став продовжувати розкопки. І тільки в незалежній уже Україні археологи повернулися на місце старої цікавої знахідки, зняли шар землі та охнули. Під ним виявилося кам'яне кіммерійське городище і навіть річковий порт. Будете у Миколаєві, знайдіть час зазирнути і помилуватися українською пам'яткою часів єгипетських фараонів. Вона знаходиться у самому центрі в місцині, яка зветься Дикий сад. 3000 років тому тут було торгове і ремісничне поселення. У найпрестижнішому і найзахищенішому його районі цитаделі археологи знайшли будинки гончара і м'ясника. Так само біля центру стояв будинок ливаря з бронзи. Можливо, саме він вилив той казан.
Знайшлися також і бронзові сокири, ножі та інше знаряддя. Крім того, археологи виявили залишки дерев'яних та кісткових інструментів. Знахідки свідчать, що, окрім іншого, жителі цього міста рибалили за допомогою великих до 6 метрів завдовжки сіток. Взагалі видно, що миколаївські кімерійці були з річкою на «ти». Це підтверджують і залишки поселення на протилежному березі Інгулу. Береги, вочевидь, з'єднувала надійна переправа, одна з тих, про які згадував Геродот. І от нещодавно в місті розкопали залишки стародавнього мосту через фортечний рів, дерев'яної конструкції, що спиралася на кам'яний фундамент. Кімерійці виявилися прекрасними інженерами-будівельниками. Міст було зведено у 1250 році до нашої ери. Єдиним його аналогом у Європі є на 50 років старший міст у Греції. Щоправда, їхній міст – це елемент дороги, а миколаївський – значно складнішої оборонної споруди. Отакі от кочовики. А проте археологи підтвердили молокоїдство давніх містян, знайшовши керамічні цідилки, які використовують у процесі виробництва сиру. І ще одним свідченням про наявність скотарського бізнесу в місцевих кімерійців стали знайдені на городищі астрагали, прадавні гральні кості, зроблені з так званих таранних кісток задніх ніг рогатої худоби. До речі, було знайдено 36 астрагалів, які зберігалися у комплекті. Скоріш за все, археологи потрапили на залишки кіммерійського грального закладу. Щоправда, на що там грали, залишається загадкою, адже грошей у кімерійців не було. Цікаво, що бронза, з якої у місті лили посуд та інструменти, за складом походить із Прикарпаття. А кремневий серп, який знайшли археологи, свідчить про сполучення також із Кримом. Такі розвинені торгові зв'язки призводять до того, що археологи виявляють ознаки однієї археологічної культури на величезних територіях і називають їх не просто культурами, а культурно-історичними спільностями. Добі пізньої бронзи, коли квітло місто, відповідають пам'ятки зрубної культурно-історичної спільності. Усе це свідчить про те, що крім кіммерійських кочовиків існували цілком осілі кіммерійці. Кочовики більше спеціалізувалися на торгівлі і скотарстві, осілі обробляли землю, добували рибу та жили з ремісництва. Сусідні ж народи зустрічалися здебільшого із торгівцями, ну і, звісно, воїнами, що приходили до них. Тож у документах описували те, що бачили. Саме такий підхід ми сповідуємо на каналі імені Т.Г. Шевченка, де вас, як завжди, зустрічає брат Капранов, щоб знову взятися за старе, тобто історію та її стосунки з сучасністю. Напевно, ви звернули увагу, що наш агресивний сусіда обґрунтовує претензії на нашу територію перш за все за допомогою історії. Ну, якщо точніше, то її дуже специфічних потрактувань та прямих фальшувань.
Звісно, усі ці побудови склепано так грубо, що аж пальці знати. Але така подача має серйозну перевагу, яка перетворює її на прекрасне знаряддя для інформаційної агресії. І перевага ця – примітивність. Саме примітивність робить російське потрактування історії особливо заразними і небезпечними. Останнім часом віруси потрапили в зону особливої уваги суспільства. Це одна з найпримітивніших біологічних форм. Вірус, на відміну від бактерії, є абсолютно непомітним і навіть не подає ознак живого організму, аж поки не залізе всередину клітини. А коли залізе, одразу починає виробляти подібних собі паразитів на її біологічній основі. Таким чином, що вчора здоровий організм перетворюється на завод із виробництва вірусів. Точно так відбувається із людиною, зараженою примітивною ідеологією русского міра. Після інфікування вона починає раптом використовувати весь свій інколи досить потужний інтелектуальний потенціал для обґрунтування примітивних ідей, що захопили її. Що можна протиставити вірусу з точки зору біологічного організму? Тільки імунітет. А імунітет – це перш за все система освіти, яка постійно навчає вирізняти віруси-окупанти і боротися з ними. Саме цим ми і займаємось на нашому каналі. Даємо приклад системного історичного світогляду, який завжди допоможе вам розпізнати атаку чергових інформаційних паразитів. І процес створення системи інформаційного імунітету був би неможливим без допомоги наших меценатів, імена яких ви бачите тут. Подякуємо їм разом. А ви можете приєднатися до цього шанованого кола, просто зайшовши за посиланням під відео на платформу Patreon і обравши не надто обтяжливий варіант щомісячної допомоги каналу. Там таки ви знайдете реквізити гривневої картки та валютних рахунків для одноразових проявів благодійності. Саме співпраця з вами дає нам можливість випускати відео та із оптимізмом дивитися у наше спільне майбутнє. Ну і не забувайте купувати наші книжки. Вони допоможуть вам навести різкість на нашу історію та швидко засвоїти систему розпізнання свій-чужий в інформаційному світі. Тримайте порох сухим і не забувайте, що наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. А тепер поставимо улюблене питання істориків. Звідки кіммерійці прийшли на наші землі? І тут ви будете здивовані, бо не існує жодної загальновизнаної теорії щодо цього. Геродот навіть вважав кіммерійців місцевим народом Причорномор'я.
І є сучасні історики, які погоджуються з такою думкою. Тобто ми з вами маємо рідкісне задоволення цілком легально сказати, що кіммерійці не прийшли, а сформувалися на території України. У процесі торгівлі та інших комунікацій виробили спільний звичай та самоусвідомлення себе як єдиного народу, а кожного персонально як його частки. Щоправда, письмові джерела твердять, що кіммерійські царі мали іранські імена, наприклад, Теушп, Сандакшатру або Духдаммі. Але це асирійські джерела. Греки ж того самого Духдаммі називали Лігдамісом. Тобто до нас дійшли не справжні імена кіммерійців, а їхні варіанти у написанні сусідами. Асирійці зводили їх до іранського звучання, а греки до грецького, і це цілком зрозуміло. Як виглядали кіммерійці, а точніше їхні воїни, ми вже згадували. Однак існує одна деталь, яка не була відтворена у грецьких зображеннях. Бо в кіммерійців існував справжній культ поясів. Про це відомо з кам'яних стел, які дійшли до нас. Більшість із цих стел являє собою вертикальний камінь, на якому вирізблено пояс і заткнуті за нього короткий меч, топірець або сагайдак. Вчені сперечаються, чи це поховальні зображення, а чи то вони пов'язані з якимись іншими ритуалами. Але сумнівів щодо того, що стели зображують людські фігури, не виникає. Такі артефакти було знайдено на Подніпров'ї, при Чорномор'ї, зокрема і в Ольвії, що на нашій рідній Очаківщині, у Криму, українському, не сумнівайтеся, а також за кордоном, в Болгарії і на Кубані. Саме через Кубань і Болгарію кіммерійці діставалися Малої Азії, відповідно, зі Сходу та із Заходу. Ну і наступне улюблене питання. Де ділися кіммерійці з рідного Причорномор'я? Історики твердять, що їх витіснили з власних земель скіфи. Той таки Геродот переказує історію, згідно якої на скіфів, що жили в Азії, напали масагети, а скіфи, відповідно, напали на кіммерійців. Кіммерійці ж, у свою чергу, відповідно до ефекту доміно, напали на Ассірію, Урарту і грецькі поліси в Малій Азії. А от далі цей ефект чомусь припиняється. Ані асирійці, ані греки не пішли нападати далі. Кіммерійці перед тим, як залишити власні землі, зібрали велике військо і почали радитися, боронитися проти скіфів, а чи втекти. Прихильників кожного з рішень було порівну. Тому, коли справа дійшла до бійки, переможців не виявилося, усі загинули. Ну а ті, хто вижив, таки втекли, а точніше подалися кошмарити Малу Азію. Так пише Геродот. Але оскільки ми з вами не любимо жовтої преси, спробуємо зробити з повідомлення про цей воєнний ефект доміно якісь продуктивні висновки. Кіммерійці, як ми з вами побачили, водили свої торгові валки землями навколо Чорного моря. Тобто були причорноморськими торгівцями. І коли на їхні землі зі сходу прийшли скіфи, це означало, що прибульці привезли з собою товари.
А їм ці товари, у свою чергу, привезли масагети – племена, які живуть ще далі на схід. Інакше кажучи, скіфи торгували товарами, отриманими аж з Індії. Саме у ті часи, до речі, сформувалася перша держава на землях Персії – імперія Ахеменідів, яка постала на азійській ділянці торгових шляхів між Європою і Азією. А скіфи, відповідно, стали першою європейською ланкою цього шляху. Звісно, скіфська трансконтинентальна торгівля була куди прибутковішою, ніж місцева кімерійська. А де гроші, там і військова сила. Скіфи дуже швидко почали хазяйнувати на європейських торжищах, а кімерійці з організаторів торгівлі перетворилися на скромних місцевих купців. І саме з цього часу радикально зникає кімерійський слід в археологічних пам'ятках. Бо головну інформацію ми отримуємо з багатих поховань та з багатих городищ, а всі вони з певного часу стали скіфськими. Певно, були у кімерійців і внутрішні війни, частина з них дійсно пробувала поправити власні матеріальні справи за рахунок грабунку сусідів. Але інше залишилося під скіфським пануванням, бо кожній владі треба кимось керувати, з когось брати податки та когось забирати у військо. Ну а тепер, як і домовлялися, спробуємо розібратися, чи є кімерійці предками українців. Тобто, який інформаційний слід вони залишили у нашій культурі, звичаю та самоусвідомленні. Крім того, пошукаємо кімерійський слід у їхніх наступниках. І перш за все звернемо увагу на знаменитий короткий скіфський лук та скіфський такий меч акінак. Тут ми, очевидно, можемо побачити не просто схожість із кімерійською зброєю, а просто такий контрафакт, пряме технічне запозичення. Зверніть також увагу на скіфські шапки. Вони, очевидно, є родичами кімерійських клобуків. Про кімерійські фортеці і переправи, які використовували скіфи, ми вже згадували. Тобто тут спадковість простежується досить очевидно. На початку розмови ми згадували також про назви Кіммерія та Кіммерійський Боспор. Останню назву широко використовували греки. Вона також стала опорою для утворення назви давньогрецької держави – Боспорське царство. Кажуть, що на землях Урарту ім'я кімерійців, яких тут називали Гімміррі, увічнилося у назві вірменського міста Гюмрі та топонімі Гамірк. Так вірмени звуть турецьку Каппадокію. Ну а щодо регіону Кіммерія, то тут також існує цікава версія. Саме ця назва перетворилася у топонім Крим, який закріпився за столицею цього регіону, а потім дав назву і всьому українському півострову. Як це могло статися? Ну просто додайте після К ще одну «Р» і у вас вийде Крімерія. А далі очевидно. Ми бачили не один випадок із значно більш чудернацьких теорій фонетичного походження назв. Тепер щодо впливу на українську культуру.
Тут ми вимушені почати зі скандалу, а точніше скандального історичного джерела, яке багато хто вважає фейком – Велесової книги, або ж дощечок Ізенбека. Колись ми розповімо про них окремо. Зараз же достатньо знати, що це документ нібито праслов'янською мовою, який описує історію племен русів. Написи були зроблені на дерев'яних дощечках, які знайшов у 1919 році полковник і художник Федір Ізенбек. Оригінали зникли після його смерті, але збереглися копії. Так от у цих копіях є такий текст: «Бо були кіморії отці наші». Це про героїв нашої розвідки. І на підставі цих слів ми можемо без сумніву сказати, що ідея отримання нами кімерійського спадку мала місце в нашій культурі, як мінімум у голові фальсифікатора, який підробляв Велесову книгу, як максимум у голові її прадавнього автора. І тут ще треба зважити, що цінніше, що кімерійців вважали нашими предками у 8 столітті, чи то у 19-му, тобто на 1000 років пізніше. Але це далеко не все. Згадайте, що Гомер називав кімерійців найсправедливішим народом на землі. Геродот, до речі, описуючи мотивацію скіфів у війні проти персів, називав головним її рушієм боротьбу із несправедливістю. Тобто скіфи і в ціннісному аспекті виглядають як гідні нащадки кіммерійців. А от українці... Пропонуємо разом згадати 2013 рік. З якого приводу ми вперше масово вийшли на вулиці? Усіх вигнало з дому обурення жорстокою несправедливістю, звірячим побиттям дітей на Євромайдані. Тобто і в плани системі цінностей у нас з кімерійцями є багато спільного. Втім, як і з їхніми нащадками-скіфами. Наступне питання – звичаї. Коли ми писали книгу «Забудь річка», то вимушені були серйозно зайнятися вивченням воєнних мемуарів ветеранів українських підрозділів в німецькій армії часів Другої світової. І знайшли дуже цікаву історію, пов'язану із формою. Німецька форма тоді не передбачала поясу. Штани трималися на лямках. Так от українці масово зрізали ті лямки і вдягали пояси, прислані з дому або й саморобні з тих таки лямок. Німці за порушення форми жорстко карали, а наші хлопці все одно вдягали пояси. Боротьба точилася кілька місяців, і в результаті українці перемогли. Було видано наказ по дивізії, в якому пояс для українців оголошувався законним варіантом форми. Це ми до чого? А до того, що ця історія прояв культу поясів в українському звичаї. Пам'ятаєте, що штани на лямках – це ознака малюка. І коли хлопця приймали парубки, то обов'язково урочисто підперезували поясом. Згадайте також гуцульські череси або широкі пояси запорожців. А тепер уважно подивіться на кімерійські стели. От вам і перетин у звичаях, та ще й настільки яскравий. Але кімерійці перетинаються із козаками іще в одному дуже несподіваному ракурсі.
Уважні глядачі, мабуть, давно вже чекають на згадку про найвідомішого у світі кімерійця – Арнольда Шварценеггера. Саме роль кіммерійця Конана зробила його знаменитим, коли на початку 80-х на екрани вийшли фільми «Конан Варвар» та «Конан Руйнівник». Фільми було знято за творами класика американської фантастики Роберта Ірвіна Говарда. Кіммерійці Говарда живуть не в Україні, а у цілком вигаданому світі. Їхня Кіммерія існує в часи Хайборійської ери, періодом між загибеллю Атлантиди та початком античності. Це за кілька тисяч років до відомих нам кіммерійців. Їхні сусіди також цілком вигадані племена і держави. Але є серед цих сусідів і запорозькі козаки. Вони родом з річки Запорозька і є вільним товариством, до якого може вступити кожен, навіть кіммерієць. Звісно, Конан не знехтував шансом приєднатися до цього шановного товариства. Про це розповідається в оповіданні Говарда «Тіні в місячному світлі». А за сюжетом іншого оповідання «Відьма має народитися», кіммерієць Конан стає другом і помічником козацького гетьмана на ім'я Ольгерд Владислав. Є й третє оповідання про Конана та козаків «Дорога орлів». Але це посмертна переробка твору. В оригінальному тексті Говарда головного героя кликали Іваном Саблянкою, а події відбувалися у кінці 16 століття. Тобто козаки були зовсім не фентезійними. Сліди перших людей на території України, зафіксовані археологами, датуються часами близько мільйона років тому. Це відома стоянка біля селища Королева на Закарпатті. Треба сказати, що саме у згаданий вище період люди взагалі почали проживати в Європі на, так би мовити, постійній основі. Тобто Україна вже тоді була цілком у тренді європейських процесів. Але хочемо запитати, як ви гадаєте, отих прадавніх людей, що залишили сліди своєї діяльності на 12-метровій глибині, можна вважати предками українців? Не поспішайте з відповіддю, адже не все, що ми знаходимо у землі, має стосунок до формування нашого народу. Це могли бути якісь випадкові зайди, які на більше, ніж просто наслідити, не спромоглися. А з іншої сторони, стоянка в Королево має 16 послідовних культурних шарів зі слідами діяльності давніх людей аж до часів 4-го тисячоліття до нашої ери. Тобто люди жили на тому місці, ну, про всяк випадок, мільйон – це тисяча тисячоліть. Якщо від них навіть відняти два, щоб минуло з Різдва Христового, виходить, що там жили вони там дуже й дуже довго. Але найцікавіше те, що вони там і зараз живуть. Перша письмова згадка про Королево датується серединою 13 століття. Це часи королівства Руського, а ще точніше короля Данила Романовича і його сина Лева.
Та й зараз письмові згадки про це селище зовсім не рідкість, особливо у контексті загрози, яка нависла над унікальною археологічною пам'яткою, загрози знищення самої королевської стоянки. Отака от спадковість поколінь. І при погляді на неї виникає логічне запитання, чи оті прадавні люди, що жили мільйон років тому, є предками нинішніх місцевих жителів, які нищать пам'ять про них? А особливо враховуючи, що ми маємо докази їхнього послідовного тут проживання протягом усього цього періоду. Не безперервного, щоправда, але здається, що наші сучасники зовсім не першими завели практику розбирати для будівництва курників старі фортеці та перепалювати на селітру прадавні поховання. Це робилося і в Греції, і в Туреччині, і в Єгипті, і, на жаль, в Україні. Які можуть бути докази безперервності у таких умовах? Пошуки відповіді на це питання розділяють істориків на два табори. Одні вважають історію ланцюгом, а чи то мережею взаємопов'язаних закономірних процесів. Інші дивляться на неї як на набір більш чи менш доведених цілком незалежних фактів. І перші, як ви розумієте, схильні допускати, що той неандерталець, а чи навіть пітекантроп, що витисав був з гальки знайдене археологами рубило чи скребло мільйон років тому, долучився таки чимось до процесу, який призвів до появи вуйка на екскаваторі, який ківшем згортає культурні шари для продажу на щебінь. А другі категорично заперечують можливість будь-якого подібного зв'язку, аж поки не отримують точних результатів генної експертизи чи то знайдуть відповідні записи у метричних книгах. Треба зазначити, що прибічники обох описаних підходів щиро зневажають опонентів і звинувачують їх у псевдонауковості або відсутності здорового глузду. Хоча насправді кожна з точок зору має свої очевидні переваги. Працюючи над сценаріями відео для каналу, ми завжди шукаємо балансу між цими підходами. Бо з однієї сторони, навряд чи вас зацікавить озвучений з екрану перелік непов'язаних між собою фактів і дат. А з іншої, якщо ми почнемо, скажімо, розповідати, що корені польської шляхти ховаються серед племен сарматів, чи ви зможете довіряти почутому? Ми часто говоримо, що українці є нащадками народів, які жили на нашій території, а також тих, хто прийшов до нас і тут залишився. Бо головним механізмом передачі спадщини вважаємо успадкування інформації, технологій, звичаїв, ієрархії, цінностей, світоглядних констант, мистецьких традицій, фольклору, колективного самоусвідомлення і такого іншого, що все разом формує в народі відчуття самоцінності.
Якщо таке є, то не треба шукати жодної генетичної спорідненості, щоб побачити історичний зв'язок. А якщо нема, то не об'єднає навіть тотожня, як у близнюків ДНК. Бо народ, особливо нація, це явище не стільки біологічне, як інформаційне. Отак несподівано американський фантаст звів разом жителів Причорномор'я та пониззя українських річок, яких розділяють насправді майже 3000 років. Але ми з вами знаємо, що крім фантастичних творів, ці два народи об'єднує звичаєва, культурна і ціннісна спадщина, яку сформували кімерійці і елементи якої передали своїм нащадкам. Ну а ті донесли, як зуміли, естафетою до козаків, які вже вручили її нам, сучасним українцям. Усі три великі європейські релігії – юдаїзм, християнство та іслам, крім священних книг, мають також знання, яке передається наступним поколінням як спадок безпосередньо, так зване передання. От і ми з вами отримуємо від наших предків не лише археологічні чи письмові пам'ятки, а також передання, яке стає основою національної самосвідомості та фундаментом культури. Ну а в Ютубі це передання відбувається завдяки переглядам, поширенням, рекомендаціям, підпискам і, звісно, вподобайкам, бо кожному воздасться по лайках його.